Тема лекції – Типи і методи організації виробництва. Тема включає наступні питання: організаційні типи виробництва, методи організації виробництва, поточна лінія та її види, основні параметри поточної лінії. Особливості організації виробничого процесу у просторі і часі багато в чому визначаються типом виробництва. Організаційний тип виробництва – це комплексна характеристика технічних, організаційних і економічних особливостей виробництва, яка обумовлена його спеціалізацією, широтою, стабільністю номенклатури виробів, обсягом випуску продукції і рядом інших ознак. Існує три основних типи організації виробництва: одиничне, серійне, яке розподіляється на велико, середньо і дрібносерійне, і масове виробництво. Одиничний тип виробництва характеризується широкою номенклатурою продукції, малим обсягом випуску однакових виробів, повторне виготовлення яких здебільшого не передбачається. Як правило, одиничне виробництво організовується для виготовлення дослідних зразків основної продукції або для виготовлення продукції на замовлення. Серійний тип виробництва характеризується виготовленням обмеженої номенклатури виробів, виробництво яких періодично повторюється. Масовий тип виробництва характеризується вузькою номенклатурою продукції при великих обсягах її виробництва. З порівняльною характеристикою, техніко-економічною характеристикою організаційних типів виробництва ви можете познайомитися на слайді. Тип виробництва визначає метод його організації. Метод організації виробництва – це сукупність прийомів і способів реалізації виробничого процесу. До основних його характеристик відносяться взаємозв'язок послідовності виконання операцій технологічного процесу з порядком розміщення обладнання та ступінь безперервності виробничого процесу. Існує два принципових методи організації виробництва – потоковий і непотоковий. Зі схемою цих методів виробництва ви можете ознайомитися на слайді. Непотоковий метод організації виробництва характеризується наступними основними ознаками. Виробниче обладнання групується за ознакою виконуваної роботи.
Між групами технологічного обладнання, як правило, розташовуються проміжні склади і робочі місця контролерів відділу технічного контролю. Предмети праці в процесі обробки переміщуються з однієї операції на іншу складними маршрутами, тому в технологічному процесі виникають тривалі перерви. Це пов'язано з тим, що кожен робітник отримує деталь для виконання наступної операції не з попередньої операції, а з проміжного складу або від контролера відділу технічного контролю. Найбільш часто цей метод застосовується в одиничному та серійному виробництвах. Під час невеликих обсягів виготовлення окремих виробів непотоковий метод дозволяє краще використовувати устаткування, забезпечити повне завантаження в часі та за потужністю. Потоковий метод організації виробництва застосовується при масовому, велико- і середньосерійному випуску продукції. Він характеризується тим, що предмет праці в процесі обробки рухається встановленим найкоротшим маршрутом без очікування на проміжних складах і робочих місцях контролерів відділу технічного контролю. До характерних ознак поточного методу організації виробництва відносяться поділ виробничого процесу на окремі операції і тривале закріплення за певним робочим місцем, узгодження і ритмічне виконання всіх операцій на всіх робочих місцях на основі єдиного такту потокової лінії, розміщення робочих місць в суворій відповідності з послідовністю технологічного процесу та переміщення предметів праці з одного робочого місця на інше з мінімальною перервою і за допомогою спеціальних транспортних пристроїв. Основним структурним елементом потокового виробництва є потокова лінія або конвеєр. Це технологічно та організаційно відокремлена група робочих місць, які розміщені по ходу технологічного процесу. Зі схемою потокової лінії ви можете ознайомитися на слайді. В таблиці наведена класифікація потокових ліній за основними ознаками. За ступенем спеціалізації потокова лінія поділяється на однопредметну та багатопредметну, за ступенем безперервності на перервну та безперервну, за способом підтримки ритму лінія потокова буває з регламентованим ритмом або з вільним ритмом. В залежності від місця виконання операцій, лінія потокова може бути з робочим конвеєром або з конвеєром зі зняттям виробів.
Існує певний е, ряд параметрів роботи потокової лінії. До них відносяться такт потокової лінії, це інтервал часу, через який періодично здійснюється запуск виробів у виробництво, ритм потокової лінії, це час, за який з потокової лінії сходить кожна транспортна партія продукції. Темп випуску продукції на потоковій лінії – це кількість виробів, що запускається за одиницю часу. Розрахункова кількість робочих місць на кожній операції, коефіцієнт завантаження робочих місць, довжина потокової лінії, а також швидкість потокової лінії.